Студенти Житомирського технологічного університету сходяться до аудиторії. Тут аншлаг, бо сьогодні на них чекає особлива лекція. Троє бійців, які повернулись з АТО, розкажуть, якою вони бачили війну. Десантник дев'яносто п'ятої бригади Владислав Кузнєцов відверто розповідає, як після анексії Криму разом з побратимами вирушив боронити українські кордони. Розповідає про службу і про те, як в липні дві тисячі чотирнадцятого року втратив руку, рятуючи свій екіпаж.
Взяли і кинули нам гранату. Граната влетіла в Б Т Р, я її викинути встиг, руку не встиг забрати. Ну, якось так.
Студенти цікавляться, яким був солдатський побут на передовій і що підбадьорювало найбільше. Десантник одразу згадує про листи і малюнки від земляків.
Десь є якесь затища, хвилинка тиші, ніхто не стріляє, там десь сидиш, розглядаєш ці малюнки. Або брали у нас, розклеювали цілі стіни, от в будівлях, де, ну, ми знали, що не особо там обстріли, в то, ну, в, то, в тій будівлі можуть зашкодити цим малюнкам. В цих місцях були присутні фотографії, які нам присилали, малюнки, оці листи. Ну, приємно було надзвичайно, звісно. От, розуміли, що люди нас підтримують, не зря ми там стоїмо. От.
Втім, місцеве населення не завжди сприймало бійців дружньо. Підтверджують це доброволець батальйону «Азов» Володимир Личагін і колишній військовий тридцять сьомого окремого полку зв'язку В М С Сергій Рятте.
І, і матюки, і обзивалися, там двоє, два хлопчика по десять років йшли, е, сказали нам, що он, дивіться, укропи йдуть. То це понятно, що не дитя саме, а батьки йому це все розказують. А вже, вже кінець літа, вже то так йшли, то бабушки, там, дідушки, хлопчики, беріть там яєчко, що може треба, там яблучка, картопля, все є.
По-перше, треба зрозуміти, що менталітет жителів Донбасу зовсім інший. Вони на нас не схожі ні головою, ні чимось іншим. Вони прекрасні. Я, от, наприклад, приходжу в магазин з автоматом, там якусь ковбасу собі купити на обід. Вони кажуть, це люди говорять не озброєній, озброєній людині, не зрозуміло якій, чужій, з бородою. Що, прийшов нас розстрілять, да? Да, ми за Д Н Р. Продавщиця каже, да ні, каже, я прийшов ковбаси взяти. А каже, та ні, чого ж розстрілюю, каже, Степановна, ти ж теж за Д Н Р? Каже, да, каже, от ми вдвоєм розстрілюємо. Я кажу, дайте мені ковбаси, я просто піду. І він каже, ну ладно. І вона мені допомогла вибрати справді свіжу ковбасу. Каже, у мене теж є син такий, як твого віку. Це милі люди насправді. Як до них поставитись? Да дуже просто. Руський мір. Завжди треба казати, ви отримали руський мір. Подивіться, що він приніс. А як у вас було на Україні? Треба бути християнином, пробачати їм і приймати, допомагати в силу. Але при цьому, що він зрозумів, що не правий.
Більше години студенти не відпускали бійців і ставили свої запитання. Втім, в університеті і надалі планують проводити подібні зустрічі, а ще запрошують усіх охочих долучитися до благодійних заходів на підтримку військових.
Далі завтра буде відбуватися благодійний спортивний марафон «Здорове тіло, здоровий дух». І після цього буде ярмарок солодощів або інших творінь, які створені нашими студентами. Він також є благодійним. Тобто протягом цього тижня будуть різнопланові заходи, І ми хочемо показати, що ми дійсно вдячні тим людям, які дозволяють навчатися, працювати в мирній Житомирщині.